Акція зараз відбувалась у 17 центрів України, де ми є, де існують наші центри біля драматичних театрів. Ця акція створена для того, щоб вшановити пам'ять загиблих у драматичному театрі 16 березня та також донести до всіх, кого ми можемо, що такий теракт був, і це правда, і це дуже жахлива історія, що загибло більше 300 людей. Досі багато людей не опізнано і досі люди шукають своїх рідних.
Опоздали немножко, хотели чуть раньше. И ломбард.